Вала соломотряса п'ятиклавішного. Думав його наплавлять, ну, передумав. Тут наплавлять сильно дорого виходить. Це в мене передній вал, а зад- задній наплавив. Це ось оце і наплавляв я. Поміняв. Були ж дерев'яні, тепер будуть металічні. Це задній, а там воно передній у нас. А то такі. То, короче, вся проблема. Проблема вже забув тепер за в жопу можна не заглядати. А то одно тіліпається тут усе. А це глухо стоїть. Подшипники навіть не гріються, холодні при роботі. Так, тут у мене камера стоїть. Задки під'їжджати, якщо треба. До возика. А то така система тут. Тут, тут трошки я модернізував, короче, одрізав. Бо проблема вічно тут, воно ж тут вічно тут набивається. То, короче, одрізав і забув. Підняв ось очки. І все, так воно і стоїть у мене. Не треба не опускати, піднімати. Це так, якщо валок треба, опустив його. І валок шмале. А так все. І забув. А то бувало, що наб'є, блін. Проблема тоді. Так що підшипники поміняв я. А це ось кожен год тільки купляй, блядь, бабки такі стоять. А що ж воно? Ну, ну дерево треться, воно вже, блядь, мішок. Воно, блядь. Там були на десять болти. А тут он поставив, блядь, на вісім. Отакі болтики купив із гаєчками тут. Такі хороші. Ось такі болтики. вісім і вісім. Ото таке. І все, проблема рішена. Тепер в жопу можна не дивитися. А то таке. Тут трубу трошки переробив, щоб тягло лучіше. Так, все тоді.